Бачимо, що є ще сонечко, але давайте глянемо, чи ми отримуємо якусь електроенергію. Отже, бачимо, що відбувається заряд батареї, є триста вольт на сонячних панельках, але заряд акумуляторної батареї нуль. Іноді проскакує що два ампера. Тепер подивимося, що генерують сонячні панелі. Генеруємо двісті п'ятдесят ват, споживаємо, споживаємо нічого, хоча насправді працюють роутери, так що якесь споживання є, я думаю, ват п'ятдесят. Але інвертор на свої власні потреби теж щось споживає. Отже, виходить так, що не дивлячись на те, що сонечко ще високо, ми не отримуємо вже ніякої електроенергії, отримує тільки інвертор на свої власні потреби. Немає ніякої нашої електроенергії в зв'язку з тим, що ось сонечко, а ось панелі. І ми можемо побачити, що сонечко на них вже практично не потрапляє. Тобто дуже гострий кут, і відповідно панелі нічого не хочуть генерувати. Ось бачимо там панельки і сонечко. Хоча, в принципі, сонечко ще досить високо. Якщо би можна було сонячні панелі повернути на захід, ну і так же само на схід, то можна би було як мінімум влітку ще на години три-чотири довше отримувати електроенергію вранці і ввечері. Я думаю, так як у мене п'ять кіловат по сонячних панельках, то я можу ще вранці і ввечері отримувати, ну нехай буде ще по одному-два кіловата в годину. Це як мінімум п'ять кіловат вранці і п'ять кіловат ввечері можна би було ще отримати. А так, на жаль, є так, як є.